Всім привіт на моєму каналі. В цьому відео я покажу вам, як проходжу два цікавих рівні у Geometry Dash: Geometrical Dominator і е, Fingerdash. Спершу давайте я пройду Geometrical Dominator. Він мені здається дещо простіший і більше мені подобається своїм е, дуже гарним виглядом. Здебільшого рівні у Geometry Dash з таким значком, вони на початку досить прості, а вже потім починають ускладнюватися. У цьому рівні мені іноді буває не так вже й легко пройти зону ось тут з щелепами, але здебільшого його легко пройти можна. І ще потім стрілка, ось тут теж потрібно бути дуже обережним, щоб не попастись. Тут багато на рівні двигаючих елементів, вони постійно двигаються, це дещо ускладнює проходження цього рівня, але все-таки він досить легко проходиться, на відміну від демона чи там дуже злий смайлик, так би мовити. Ну от, нормальний рівень, і в нього дуже гарна музика, дуже прикольно грає. Ось тут саме вже найскладніше, так як рівень ускладнюється, то ось оця неочікувано деталі, які появляються на карті, це дуже непросто, але все-таки пройти можна. Ось цей елемент із роздвигаючими колонами взагалі суперово придумано, мені дуже подобається. Багато тут елементів, які двигаються. Ну, ну от так ми і пройшли цей рівень уже. Давайте переступимо до Fingerdash, пройдемо його. Всі, хто грали в Geometry Dash оригінальну, то бачили, що цей рівень має більш такий лавовий стиль. І це дуже теж гарно виглядає, як і з попереднім рівнем. Тут багато і лави, лавових таких, получається, і рік, і колон зроблених. Дуже прикольний рівень. Мені такий навіть більше подобається проходить. Ще в цьому рівні дуже класно пророблено піднімання лави, так би мовити, її рівня, що дуже прикольно виглядає, я таке ні в одному рівні ще не бачив. А тоді вже буде плавний перехід до хамелеончика і проходить будемо стіни. Далі буде ось такий типа хамелеончик, якщо його можна так назвати, то теж непогано, таке непогане завдання. Досить непросте, але все-таки ще легко пройти.
Далі буде трохи вже складніше, там і е, теж будуть елементи двигатися, але більш не так багато, як в Abdominal Dominator. Ну, от так вже ми потроху і пройшли рівень. Тут залишається буквально трохи стрілочкою, там НЛОшкою, і вже ми пройшли рівень. Іноді оцей момент, де із синьою точкою буває складно, відразу вверх переходить, от і рівень пройдено. На цьому відео майже і закінчено. Я захотів вам показати тільки, як два рівні проходжу. Наступного разу покажу вам більш цікавіші та інтересніші рівні. А на цьому все. Бувайте і до нового відео.